Так вони впевнені, що нічого не буде, і вони далі штампують браковані міни. Вони і далі, так би мовити, ставлять палки в колеса бізнесу, не дають розвиватися дронам, принаймні не ставлять їх на потік. А навіщо? Ми ж такі потужні, ну все ж логічно. Ні, якщо Володимир Олександрович хоче особисто, так би мовити, власним прикладом лякати ворогів, транспарант йому в руки, тільки нехай покаже приклад конкретний. Наполеон ходив з військом в бій, Олександр Македонський ходив з військом в бій. Де Володимир Олександрович? Тому що співвідношення 1 до 1000 цим двом полководцям навіть не снилося. А Володимир Олександрович, так би мовити, зумів. І він же ж, так би мовити, він не виграє при цих розкладах. Ну це зрозуміло. Навіть мені зрозуміло, що при таких розкладах війну не виграти. Але послухати розумного нам якось не цікаво, да? Я, до речі, яструб, і я, якщо чесно, за продовження бойових дій, але знову ж таки, в нашій ситуації все, що я можу порекомендувати, це глуху оборону і тотальну дипломатію. Ну, тобто зараз дипломати можуть прикрити військових. Тобто ми маємо погодитися на ленд-ліз нарешті. Ми маємо якось його продавити, я не знаю вже як то. Відносини зі США у нас вкрай погані, от прямо гірше немає куди. Це взагалі не робота дипломатії. Ну, тобто я сама не прихильниця Трампа, але Трамп майбутній президент США. Він уже фактично плюс-мінус президент США. Хоча ще не пройшов інаугурацію. Ну, тобто з ним треба домовлятися. Домовлятися, а не підлизуватись. Від цього залежить життя наших хлопців. Ми маємо чітко просигналізувати США, що нам потрібен ленд-ліз. Чітко словами через рот.